За оперативними зведеннями, які надсилають міністерство з областей, 93% посівів озимини в країні в гарному стані, решта зріджені, слабкі й незадовільні. В нашій області, стверджує заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук, стан озимих культур цілком прогнозований.
На 75% значить добрий і 23% задовільний.
У ряді областей, веде далі виконуючий обов'язки міністра, зменшили площі під такою важливою круп'яною культурою, як гречка. У що це може вилитися, маємо досвід трирічної давнини, нагадує посадовець. Гречаний бум лихоманив усю Україну. Серед регіонів, де гречки сіють менше, і Хмельницька область. Кожній цифрі у звіті та кожному рішенню на Хмельниччині є мотивація, апелює Володимир Галищук.
Переробництво гречки по області більше як в 5 разів. Що ще перевиробництво зробити?
Утім, сьогодні не стільки гречка турбує Міністерство аграрної політики, скільки картопля та решта овочів борщового набору. Чи не повсюдно в державі другий хліб відчутно здорожчав, у деяких областях до 19%. На що голови облдержадміністрації, їхні заступники чи директори обласних департаментів доповідають: на приватних ринках та в торгових мережах ціну формують на власний розсуд. Заставити одноосібника збувати товар дешевше важелів майже немає. Для нашої області, де картопля також подорожчала, виходом є сільгоспярмарки. До речі, найближчі вже планують провести у вихідні.
Дана цінова ситуація не є об'єктивною, значить, і тільки за рахунок сільськогосподарських ярмарок ми маємо можливість її дану ситуацію застабілізувати.
Цінова політика в регіонах – також питання, яке Микола Присяжнюк настійно радить керівникам в областях тримати на контролі. Щоденно моніторити, скільки коштує хліб та борошно, крупи, олія, цукор. Тому на часі форвардні закупівлі, за якими тільки в нашій області близько півтора десятки господарств отримали 20 мільйонів гривень в минулому році. Щодо підготовки до весняної сівби, то на Хмельниччині справи непогані. Насіння мінеральних добрив, паливо-мастильних матеріалів, коли не на всі 100% вже заготовлено, то протягом лютого прогалини заповнять. Але є й камінь спотикання, власне, у всій державі – це банківські позики. Відсотки фінансові установи ставлять від 20 до 24, і не всі можуть дати їм раду. Щоби не втрапити в боргову яму, просять допомоги в держави.
Я не роблю з цього проблеми. Сільгосппідприємство і керівництво певних корпорацій працює відповідно з іншими банками. Значить, і я думаю, достатньо сьогодні часу, щоб ще дану ситуацію поправити. Значить, це по наших розрахунках десь до 200 мільйонів гривень потрібно кредитів банківських. Значить, це та інформація, яка є з районів, для того, щоб провести весняну посівну кампанію.
А в середу усі поставлені міністерством завдання керівники Хмельниччини доведуть до відома районів і міст.